Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас деякий незабутній день. Сьогодні у нас тут народився мідний големчик. Хто це не бачив відео, той дивиться. І це наша третя серія. А знаєте що? От наш мідний големчик, я ще поставлю другу. І вони можуть переміщати скрині. От, наприклад, ми поставимо скриню отак от, ось так. Вони будуть її переміщувати, тільки я ще там все поклав. От, наприклад, це. А в другу скриню можна, наприклад, оце. А, куди я лечу? Я взагалі не розумію. От, друзі, ми сьогодні будемо надіятися, що це відео буде дуже гарно. Ставимо такі речі. Так, давайте. Вони стають ще милішими, коли я. А знаєте, чим мідні големи можуть. Чим можуть вони смакувати? Мідні големи смакують сотами. І їх можна годувати, натискаючи на кнопку англійську. Вони почають їсти її. Вони просто люблять їсти її. Якщо ви не пробували таке, то зробіть. От, наприклад, тут є сота. Так. Так, беремо. Чого вона не Угу. Чого все стало таке? Ненадійно. Так. Друзі, сьогодні ми поговорили не тільки про мідний голем, а й про все. Дивіться. І я вам дещо покажу. Ой, що воно заїло? Що воно заїло? Так, так. Дивіться, друзі. Візор, я зараз вам покажу. Зараз зроблю отаку от ямочку і вам покажу, друзі, як це виглядає.
Зроблю, як всіх явочки, ви пам'ятали, які я. От, так. Мгм. Так от уже. Дивіться. Зараз. Якщо ви ставите візера скелет тут і яйця призову пігліна, то вони будуть битися, і більше перемагає візер скелет. А отже, якщо візер перемагає, то може бути таке невеличке. Так. Так, так, друзі, ми сьогодні можемо дещо зробити. Якщо ви зробите на виживання і впадете в цю яму, подивіться, що станеться. Можна померти, коли ти випав зі світу. І я попав десь тут. Так, мені треба до мідного. Знаю, щоб мене візер не побачив. Він мене часом не бачить. А, тільки. Так, він мене не бачить. Візер мене не бачить. Тут не бачить. Ну я таки вам розказав, тільки не все ж. Бувають такі зміни. Дивіться. Якщо ви поставите портал у Енду, ой, око Енд. От дивіться, поставите три, ой, так от, три блоки самі, ну то, якщо ви поставите отак от, ставите око Енду, портал Енду, але нічого не виходить, друзі. Це у справжньому лише виходить, а в цьому так не виходить. Якщо ви зробите все так само.
Бачите, якщо навіть, як дивіться, якщо навіть поставити лаву, то вона все одно не робиться так портал. Всі знають про це, але чого не виходить таке? Лише у деяких місцях. Слизь, слизь. Він тупий. О, ще хоче збільшуватися, їх ще тут дуже багато. Я їх можу вбити лише за одне. Так. Якщо будуть маленькі слизні, я нагадаю, то тоді буде лише одне сердечко. А знаєте що? А знаєте що? До речі, такий ендермен. Я його десь бачу, коли лягаю спати. Чогось його тут немає. А ви подивимося. Та той ендермен подівся той. Чи це візер скелет? Я нічого не. Ну, коротше, не звертаємо увагу на це. Так. Так. Я вам хочу дещо показати, друзі. От. От, наприклад, ми беремо вот так от. Так. І ми ставимо отут от, вот. Якщо, дивіться, якщо у вас є вода, ви ставите, наприклад, ендермена у воду, то він тоді боїться води. Бачите, якщо ми ставимо, то вони зразу там задихаються. І вони не люблять води. Ендермени не люблять води. Вони тоді зразу телепортуються десь. Хлопці, я з вами теж можу телепортувати. Перлина Енду. Бачите, я теж можу телепортувати. Ой, і в мене вийшло отакі. Ендермени. Ми з вами друзі. Ми з вами друзі, ендермени.
Чула, друзі, ви звали. А тепер, якщо око Енду зразу туди, то зразу я нікуди не телепортуюся. Якщо прямо кидаємо око Енду сюди, якщо ми прямо кидаємо, от, дивіться, якщо ми кидаємо туди, то нічого не зміниться. Ми нікуди не телепортуємося, ми просто залишимося тут. А так можна, якщо в лаву, дивіться. Я телепортувався в лаву. Тепер я в лаві беру. Друзі, отакий у нас вийшов експеримент сьогодні. А на цьому ми прощаємося. Ну, таке було круте відео. Ну, я вам скажу, хтось написав у коментарі знову, коли я робив гру кальмара, казав, і хтось написав ті, да. А потім хтось знову російський написав, коли я робив гру кальмара. Так, а що хтось написав у коментарі? А хтось ще написав: "Круто, брат". Ну, пишіть далі коментарі. Мені буде цікаво ваші поглянути на татовому телефоні або на маминому телефоні. А поки що, друзі, всім пока.